І якраз от коли ми дізналися про цю новину, якраз згадалася оця золота чемпіонська команда Юрія Калітвінцева, яка виступала і виграла чемпіонат Європи серед дев'ятнадцятирічних, і одним з лідерів цієї команди був Денис Гармаш. От ми сьогодні перебирали багато футболістів, які виступають у чемпіонаті України. Все-таки вони на даному етапі, ну, більшість з них себе яскраво зарекомендували, але Денис Гармаш, безперечно, є суперзіркою зараз на даному етапі серед всіх футболістів, які виступали у цій команді. І Гармаш це підтверджує в кожному матчі. От сьогодні він в матчі проти Порту, от подивіться статистика гри Дениса Гармаша. За два удари, два моменти створено, одна з них результативна передача. сорок п'ять передач загалом, вісімдесят п'ять відсотків точних передач, шістдесят два відсотки передач вперед, сто відсотків виграних повітряних єдиноборств, п'ять підбирань, два перехоплення. Нічийний результат «Динамо» проти Порту – це, ну, на п'ятдесят відсотків заслуга Гармаша. Сергій Вікторович.
Ну, Гармаш выглядит сейчас очень здорово. Набрал форму и физически здорово. И команда, я думаю, считаю, один из лидеров. Ну, можно было сюда еще добавить и Рыбалку. Тоже, тоже игрок той сборной.
З тої команди, правильно, з тої команди.
Да.
Ну просто що Гармаш на даному, на даному етапі, от Гармаш відіграв просто фантастичний поєдинок.
Ну, лидером был, лидером был Гармаш, да.
Я, чесно кажучи, от єдиний футболіст, ми звикли «Динамо» бачити агресивним в Європі, правда ж? Ми, Едуарде, з вами про це говорили.
Ну да. Да, хотелось.
Агресія була тільки від одного Гармаша, ні?
Самое главное, она была, ну, правильная агрессия. Мы знаем, какие бывают моменты, да, у него моменты агрессии, которая идет не на пользу. А это была действительно...
Для центрального хава, для центрального хава оця статистика.
Э, очень радует шестьдесят два, шестьдесят два процента передач вперед. Именно то, что точных, это да, но то, что это обостряющее шестьдесят процентов передач, это очень важно. Это, с этих передач создаются моменты.
Два центральних хави.
восемьдесят пять процентов точных передач — это здорово. Это уровень, ну, практически Барселоны на самом деле. Поэтому это самое важное. Мяч в команде, команда не, не пропустит мяч.
Давайте послухаємо, що говорили після гри е, партнери Дениса Гармаша після матчу з Порту.
Это было видно, по-моему, невооруженным глазом. Денис сегодня, наверное, был один из лучших на поле, если не лучшим в нашей команде. Это мое мнение.
Отыграл, отдал голевую передачу, мог забить два мяча. Много выиграл единоборств. Ну, прекрасный матч, и дай бог, чтобы он так дальше продолжал.
Хочется, конечно, всех отметить, но я думаю, что он один из лучших сегодня был на поле. Это, наверное, не только вы заметили.
Ну, але один Гармаш виграти Порту не може. От е, ми е, ділилися враженнями там із Едуардом, із іншими людьми з приводу цього поєдинку. Ну і давайте озвучимо їх вже в студії, тому що мені все-таки агресії від «Динамо» не вистачило. Тобто в мене таке враження, що «Динамо» побоялося виграти в Порту. Едуарде.
М, Мне не хватило лидерских качеств легионеров, скажем так, да, которых, ну, считается всегда легионер, это человек, который должен быть как минимум лучше, да, тех людей, которые играют в этой стране и гражданство, да, Украины.
Я не видел каких-то таких лидерских качеств ни у Велозу, ни у Антунеша. То есть наши ребята выглядели лучше. Я считаю, что этого не хватило. М, Никто не повел команду.
Тобто, якщо е, в Шахтар Реал, в принципі, можна на українців, то тут навпаки підемо. Сергій Вікторович, ви згодні?
Ну, я соглашусь с Эдуардом, потому украинцы все-таки, ну, их большинство, на самом деле, в «Динамо». В «Динамо».
А не, ну, може, ви просто говорите, як люди, які свого часу спробували там легіонерського хліба, і розумієте, що вимагають від легіонерів в інших країнах.
Конечно, ну, это тоже немаловажно.
Конечно, но это...
Ну, так должно быть.
Не, ну «Динамо», «Динамо» все равно смотрелось, как бы немножко, на мой взгляд, немножко растерянно, особенно после того, как пропустили два гола, когда начали проигрывать, все-таки это ощущение было такое, что дальше не знают, что делать. Хотя при этом, ну, автоматически пытались атаковать, какие-то моменты создавать, но вот эта растерянность все-таки как-то вот не, не то «Динамо» было, не, не узнавал я немножко «Динамо».
Я, може, вихований просто, знаєте, на Динамо Хацкевича, Бількевича, Гусіна в середині поля, де, знаєте, якби люди з заднього місця не злазять, підкати, б'ють, стеляться вперед, всі передачі, атаки вперед, всі біжать, забігання. Ну, мені якось все-таки, знаєте, десь академічно зіграли. Ну, я схиляюся до того, що просто, знаєте, три роки не грали в Лізі Чемпіонів. Просто побоялися. Просто, просто, десь просто побоялися, десь не повірили. Тим більше Ярмоленко в останній момент захворів основний лідер. Нема такого от враження у вас? Не було, Сергій Вікторович?
Да не думаю, наверное, все-таки что-то случилось. Я думаю, Ярмоленко для этого и, по большому счету, наверное, остался в «Динамо», никуда не уехал, чтобы играть в Лиге Чемпионов.
Ні, то, що він, ну, там, безперечно, причини були.
Вот.
Але просто що, ну от, страху у вас не було?
А то, что...
Не, не було в очах в них?
Но я не думаю, что перерыв, наоборот, мне кажется, э, люди должны с таким желанием выходить, что, ну, наоборот, это на пользу должен быть был перерыв. Но не получилось, ну, как вы говорите, да, там в подкатах, то «Динамо» это... Сейчас «Динамо» играет чуть другой футбол, пытается играть, да, и, и, не, и не совсем, может быть, удачно получается, но надо или не надо, это решает же тренерский штаб, да.
А треба грати другий футбол. Головний тренер, безперечно.
Тренерский штаб, да.
Ну, я бы не судил строго «Динамо». Все-таки первая игра за, за, после трех лет. Все-таки, ну, давайте, давайте скажем, что все-таки положительный результат. два-два все-таки, я думаю, уверенности придаст в следующих играх.
З огляду на те, як розвивалися події, безперечно, це позитивний результат, хоча першими відкрили, і я думав, що десь, знаєте, оцей гол Гусєва, він десь дозволить трохи, знаєте, так би, ну, розбігтися, команда навпаки почує впевненість. Але е, загалом результат нічийний вдома, на старті, абсолютно, абсолютно закономірний. Я просто хочу сказати, що, можливо, ця гра, от, десь самі футболісти повірять в те, що вони можуть.
Но самое главное, они верили до конца и забили именно на характере, да, и дальше, и дальше, да, можно, можно и нужно.
І далі повірять, і далі хочеться їм сказати, що можна грати. Нічого там страшного нема. Ні Порту, ні Челсі, яке зараз там не дуже добре от перемогло Арсенал, але там тільки завдяки акторським здібностям одного футболіста попереду. Але не суть в тому. Суть в тому, що можна грати. Можна, можна йти вперед, можна атакувати. Нічим вони не гірші. Як показала гра сама, вони по собі не вірять. Вони просто в мене таке враження, не повірили. Дай Бог, щоб вони вірили в наступних поєдинках. Правда ж?